Пішли, мої дівчатка, пішли гулять. Мене звати Анна Крилова, я займаюся сироварінням в селі Грушківка. До цього ми жили в Києві, працювали, взагалі маю медичну освіту, ніяк не стосується це до сиру і до цієї справи, що на сьогодні я займаюся. Будинок ми орендували, він старенький. З літньої кухні облаштували сироварню і там готую сир. З семи кіз невеличка кількість молока, 16 літрів в сутки, але варити потрібно кожен день. Нагріваю молочко, уже є потрібна мені температура. Тому зараз буде магія, зараз буде молоко перетворене на сир. І ось молочко вже збирається в такі зернятка. Ще 5 хвилин вимішуємо, і сир уже буде готовим. Сир осідає. Це буде в нас адигейський сир.